Тут дуже довгий текст, я перекажу своїми словами. Ви бачите фрагмент із звіту з акту перевірки, де у нас юридична особа надавала послуги нерезиденту, і ці послуги були такими: послуги з розробки програмного забезпечення, послуги інші з обробки даних, послуги з розробки програмного забезпечення, підтримка клієнтів і налаштування. Для виконання цієї роботи залучалися підприємці. Ми не будемо з вами фантазувати на тему, що знаємо, знаємо, це не підприємці, це наймані працівники. Ну, неважно, не нам це зараз обговорювати. Там була достатньо велика кількість ФОПів, якось більше 50, і суть в тому, що у ФОПів по підряду замовляли роботу, і ця робота, ну от оця конкретно послуги, точніше, послуги з розробки ПЗ, надавалися нерезиденту. Ось, а підприємство було тим, хто, по суті, замовляє у підрядників і постачає послуги ПЗ нерезиденту. Значить, саме завдяки тому, що ФОПів наймали, податківці роблять висновок, що товариство не є безпосереднім виконавцем наданих послуг. Експортні послуги придбано у суб'єктів підприємницької діяльності. А отже, далі йде посилання на дві узагальнюючі консультації, давнішні, і висновок про те, що з експорту цих послуг виникає ПДВ за ставкою 20%. Ось перший наказ Мінфіну – це у відповідності до узагальнюючої податкової консультації 536 не звільняються від оподаткування ПДВ операції з постачання послуг, виконання робіт з розробки програмної продукції чи її компонентів, якщо виконавці таких послуг робіт не набувають право власності на таку програмну продукцію у процесі її створення, а після завершення виконаних робіт право власності на готову програмну продукцію, її компоненти набуває замовник. Ото, власне, підприємство посерединці замовило у ФОПів написання ПЗ і одразу ці роботи приймає нерезидент.
Далі є ще посилання на наказ Мінфіну 238, це вже новіше, 27 квітня 2021, що у відповідності до узагальнюючої податкової консультації щодо окремих питань оподаткування ПДВ з постачання ПЗ, якщо операції з техпідтримки, давайте одразу другий абзац читаємо, послуги з техпідтримки ПЗ програмної продукції, які передбачають виключно постачання із встановлення, налаштування, тестування, виявлення тра-та-та, оподатковується податком на додану вартість. Зверніть увагу, у цих своїх висновках податківці вже не говорять про те, що програмна продукція – це товар. Я думаю, всі пам'ятають, що після того, коли перестав діяти пункт 26 прим. 1, де є звільнення, було звільнення від ПДВ при постачанні програмної продукції, і далі було написано, що для цілей цього підпункту під постачанням ПЗ програмної продукції слід розуміти, і був перелік. Так ось, коли ця норма перестала працювати, це з 1 січня, нагадайте мені, 22 року, 26 прим. 1 зникло, податкова почала наполягати, що програмна продукція – це товар. А якщо ви цей товар постачаєте нерезиденту, то працює, виявляється, нульова ставка. Але нульова ставка діє лише, якщо є вантажно-митна декларація. А ви ж ото по повітрю, по дротах передаєте через інтернет. А це означає, що немає вантажно-митної декларації, а саме її наявність дає можливість застосувати нульову ставку. І це був такий маразм, коли от я це читала, я навіть не знала, з якого боку почати це заперечувати. Якийсь час пройшов і стихло. 23-й, так? 23-го, з 1 січня 23-го, дякую. Не хочу просто зараз, можу відкрити цей пункт, але не хочу відволікатись. Отже, уже це не товар, ну, тобто на якомусь етапі, після того, коли податкові консультанти, в тому числі, наводили аргументи, чому це не товар, а це послуги, то тепер виявляється, що при постачанні таких послуг це оподатковується за ставкою 20%. А ви знаєте, я не заперечую, що ставка 20%, але давайте ми згадаємо, от Ірина пише, а давайте ми згадаємо, кому постачаються ці послуги. Відповідь – не резиденту. І далі дуже простий ланцюжок.
185 стаття говорить, що є об'єктом для ПДВ. Так, 185. Вона говорить для товарів, що є, і для послуг. Так ось, для послуг місцем об'єкту оподаткування є надання послуг, місце постачання яких є митна територія України у відповідності до 186-ї. Відкриваємо 186-ту, а там є 186 3В, от як пише Ірина. І в мене те саме питання, як в Ірини. А цей пункт що, не діє? <laughs> А що таке? Що сталося? Ось. І я не знаю. Те питання, я не знаю, чи я тут зберегла суму до нарахувань. Що тут ще пише податкова? Враховуючи вище викладене, не вбачається можливим підтвердити пільгу з податком на додану вартість за пунктом 26 прим. 1 протягом перевіреного періоду товариство не було зареєстровано платником ПДВ. Ну, в нашому випадку 26 прим. 1 нам взагалі тут ні до чого, тому що це послуги, надані нерезиденту. Місце постачання визначається по 186.3в, а це місце, де зареєстрований отримувач послуги. Отримувачем є не резидент, не митна територія, не об'єкт. В даному випадку ця товка, вона не була зареєстрована платником ПДВ якраз по цій причині, що це операції не об'єктні, а для мільйону ми рахуємо лише оподатковані плюс звільнені. Ось. Тому, <clears throat> що робить податкова? Донараховує ПДВ зобов'язання, а також пише про штрафні санкції за невиписані, незареєстровані податкові накладні.